Є корекція обличчя. Немає корекції обличчя. Є корекція обличчя. Немає корекції обличчя. Спочатку я гарно очищую обличчя, вмивання, зволоження сироватка і обов'язково SPF 50 від сонечка. Тепер тональний від Puaze. Спочатку наношу на ручку, ну а тепер наношу на обличчя. Тональний лягає невагомо. Якщо у тебе є більше недоліків, є почервоніння і ти хочеш краще скоректувати свою шкіру обличчя, до тонального крему ти маєш наносити обов'язково базу. Базу звичайну трикольорову або з SPF 50 від сонечка. Вона дуже круто вибілює шкіру. Тепер, коли я вирівняла тон шкіри, я затемнюю і роблю штучно тіні. Тіні на своєму обличчі. Тушую тим самим пензлем. Консилером висвітлюю там, де я хочу прибрати тіні. А ще я прибираю об'єм щічки. Консилер тушую просто пальчиком. Тепер вологу текстуру треба закріпити сухою. Обов'язково закріплюю такою прозорою пудрою серединку обличчя, а по периферії я пройдуся звичайною. Корекція обличчя – це комфортно, це твій догляд за собою і ще це захист твоєї шкіри обличчя від навколишнього середовища.